Що може бути кращим гарненького донату силам оборони? Тільки інвестиція в українську армію, яка дозволить отримати не лише задоволення від смерті русні, а й реальні гроші.
Українці активно вкладають гроші у військові облігації. Їх уже придбали понад сорок тисяч громадян та компаній.
Нещодавно держава випустила дві нові військові облігації, присвячених окупованим Бахчисараю та Макіївці. Їх можна купити, наприклад, у застосунку «Дія» разом з іншими іменними облігаціями, які випускалися раніше. На честь випуску облігації з'явилось відео за участю ветеранів бригади «Азов», в якому вони розповіли про те, як військові облігації допоможуть силам оборони.
Облігації – це безпечний донат в державу, який працює і потім повертається до вас з прибутком.
За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, за добу українці придбали облігацій на понад тридцять мільйонів гривень. Швидше продається тільки реклама онлайн-казино в українських медіа.
Амуніція, медикаменти, логістика, зарплати військовим, медикам фінансуються в тому числі військовими облігаціями.
Однак знайшлися і ті, хто поставився до облігацій з підозрою, адже чийогось прадіда ще Троцький змушував їх купувати, а хтось досі не повернув свої вклади у бі ту бі Jewelry, а хтось вклався в ен еф ті антропоморфного вовка з цицьками і після цього розчарувався у будь-яких інвестиціях у будь-що. Щоб розібратися, як працюють облігації, які є можливі ризики їх придбання та для чого вони взагалі потрібні, ми поговорили з банківською юристкою Олесею Михайленко. Тож, що таке військові облігації?
Це, по суті, позика, яку кожен з нас може дати державі. Держава випускає цінний папір, який називається облігація, і каже: ось ви його купуєте, даєте мені позику тисячу гривень. Через рік я вам повертаю цю тисячу гривень з відсотками. Отак от, дуже просто.
Випуск облігацій під час війни – це типова стратегія для більшості воюючих країн за останні пару століть. Адже війна – це нереально дорого. Тому держава звертається до своїх громадян, які під час війни утримують великий обсяг грошей. Наприклад, за підрахунками ен бе у, українці тримають на банківських рахунках близько трильйона гривень та ще десь чотириста п'ятдесят мільярдів вдома під матрацом.
Якщо уявити, що ці всі гроші, які просто от вдома стоять, і вони там знецінюються, тому що інфляція, вона якби продовжує знецінювати ці гроші, вони всі будуть використані для того, щоб купити О В Д П, військові облігації, то це дуже сильно допоможе державі закрити ось цей дефіцит, профінансувати армію і все, що пов'язано з обороною.
Ну добре, загартований роками фінансових штормів українець скаже, а на мене не діє інфляція гривні, бо в мене всі заначки в доларах.
Що більше людей купує і що більше, скажімо так, ажіотаж на, на цьому ринку купівлі валюти, то більше стає курс. Це значить, що Ціни, за якими за кордоном там наші бізнеси купують потрібні товари, потрібну сировину, ростуть, ціни в магазинах ростуть, ціна виробництва росте, і це все призводить теж до загального підняття інфляції. Якщо, наприклад, частину цих грошей використовувати не для того, щоб купувати валюту, а для того, щоб купити О В Д П, це, по-перше, допомагає заповнити дефіцит бюджету, дуже сильно допомагає державі. А по-друге, це ще й допомагає курсу не рости, тому що менше оцієї паніки на валютному ринку. Тому якби всі в плюсі.
Найбільш вдало військові облігації використовували американці. З тридцяти мільярдів доларів, витрачених на Першу світову війну, двадцять один мільярд Сполучені Штати отримали завдяки облігаціям. А під час Другої світової облігації принесли сто вісімдесят п'ять мільярдів з необхідних трьохсот. Американці кожного разу розгортали масштабну інформаційну та рекламну кампанію, залучаючи найбільших зірок того часу. Наприклад, Чарлі Чаплін створив для цього короткометражний фільм під назвою «Облігація», а у нього ж навіть пса Патрона не було. Як видно з кадрів, вже тоді облігації справедливо прирівнювалися до зброї, тому що вони прямо фінансують армію та дозволяють бити ворога. Про облігації розповідали також у мультфільмах, і навіть діти розуміли важливість облігацій та заощаджували кишенькові гроші, щоб їх придбати, як, наприклад, ось ця британська дівчинка. Це чотирирічна Хізер Скотт. Вона накопичила кишенькові для військових облігацій. Цього тижня Хізер з однокласниками зібрали два фунти, шість шилінгів та п'ять пенсів. Тож український Мінфін не вигадав нічого нового, а обрав якраз класичний шлях підтримки громадянами своєї держави під час війни. Тож як працюють військові облігації в Україні? Їх можна купити через українські банки та інші фінансові установи, які виступають посередником між державою і покупцем. Зазвичай вартість облігації тисяча гривень. Позичивши державі ці гроші, приміром, на рік, ви отримаєте їх назад і залежно від виду облігації ще приблизно шістнадцять-вісімнадцять відсотків річних від цієї суми додатково.
Відсоток визначає Міністерство фінансів. Йому важливо, щоб купити облігацію було вигідно. Тобто цей відсоток має бути вищий або принаймні рівний за інші можливості вкласти гроші. Інші можливості – це, наприклад, депозит. І, відповідно, Міністерство фінансів дивиться, там, які є ставки по депозитах на ринку, там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять відсотків, і пропонує трошечки вищі ставки для того, щоб заохотити і людей, і бізнеси, які теж можуть купувати облігації.
На відміну від звичайних депозитів, прибуток від облігацій не оподатковується державою. Втім, остаточний чистий прибуток також залежить від інфляції в країні, адже з моменту покупки цінних паперів до моменту виплати пройде чимало часу.
Очікувану інфляцію в нас розраховує ен бе у для кожного року, Для цього року розрахунки там приблизно вісім-дев'ять відсотків. Відповідно, можна поглянути на ставки, які пропонуються по О В Д П, там від шістнадцяти до вісімнадцяти вони приблизно, і розрахувати е, твій очікуваний реальний прибуток з урахуванням інфляції. Виходить сім-вісім відсотків приблизно так.
Навіть з урахуванням інфляції звучить досить добре, настільки добре, що в пересічного українця точно закрадаються підозри, що серед деталей заховався Мавроді. Ну от, наприклад, де держава візьме гроші на виплати відсотків, якщо вона сама зараз просить у нас гроші?
Імовірність того, що е, держава не може повернути гроші, вона дуже низька, тому що е, в критичній ситуації держава може перепозичити і з цими новими коштами від нових облігацій випущених покрити ті, які зараз потрібно погасити. Це найпростіший якби варіант. Якщо ви думаєте, що це звучить погано, то я можу вас заспокоїти, так працюють фінансові системи в всьому світі. В Сполучених Штатах Америки там у них зобов'язання по їхньому боргу, по їхніх облігаціях більше трильйона доларів, і вони з цим спокійно живуть. Так, в принципі, всі країни живуть. Ну, якби це якась дуже звичайна, стандартна історія для фінансової системи.
До того ж, державі не треба одночасно виплачувати гроші всім, хто купив облігації. Облігації виходять поступово, а платежі розтягуються на декілька років, що полегшує їхню виплату.
Припустимо, через три роки в нас будуть не такі високі військові видатки, в держави буде більше грошей для того, щоб покривати інші видатки з бюджету. Таким чином, держава отримує гроші зараз, а повертає протягом дуже довгого періоду меншими платежами в майбутньому, і це для бюджету набагато більш під'ємно.
Але чому держава пропонує купувати облігації звичайним простим людям? Знов планують грабувати народ? Ну, по-перше, більшість бізнесів і банків купують саме О В Д П.
Насправді багато бізнесів, я знаю, користуються цим інструментом, тому що це е, зручна штука для того, щоб е, гроші, які зараз, можливо, не так потрібні, але от через півроку будуть потрібні, е, вкласти і не втратити їхню вартість. Е, плюс, звісно, банки можуть е, купувати О В Д П і облігації, вони є якраз найбільшими, найбільш, найбільшою групою е, держателів. Вони найбільше зараз купили. Там, ну, мова йде про дуже великі цифри.
По-друге, військові облігації продаються з квітня дві тисячі чотирнадцятого року, а просто державні облігації держава почала випускати майже одразу після проголошення незалежності і за цей час жодного разу не відмовила у виплатах.
Навіть на початку повномасштабного вторгнення не сталося якоїсь жахливої катастрофи на банківському ринку. Тобто, та люди знімали гроші з банків, але банківська система встояла. Ми зараз всі тримаємо гроші в банках, ми збираємо, Зрештою, ми збираємо всі гроші на банки. Тобто основний механізм донатів у нас відбувається завдяки нашій банківській системі, яка стабільна і якій ми всі, як ми бачимо, довіряємо.
Врешті-решт, дефіцит українського бюджету складає понад півтора трильйони гривень. Частину грошей, щоб його закрити, дають західні партнери. Але їхні гроші ми можемо використовувати лише на невійськові видатки, зарплати, пенсії і так далі. Це означає, що фінансувати військо Україна має самостійно, і військові облігації є одним з джерел цього фінансування.
Всі, по суті, кошти, які ми зараз сплачуємо в бюджет, чи то як податки, чи то купуючи облігації, вони всі йдуть на війну. По-іншому держава просто не зможе закрити цю величезну дірку в бюджеті. Більш того, важливо, що е, з оцього дефіциту десь вісімсот-дев'ятсот мільярдів – це все зарплати військових. Це взагалі сфера, в якій, ну, дуже складно там якось маніпулювати і щось там вкрасти, тому що це дуже пряма, прямий платіж. От воно зайшло в бюджет, воно пішло е, в держказначейство, воно пішло як зарплата військовим. Тобто тут можна бути насправді дуже впевненим, що твої гроші, вони безпосередньо йдуть на підтримку армії.
Будемо відверті, придбання військових облігацій – це все ж не про особисте збагачення. Це перш за все прояв довіри до держави та серйозна підтримка обороноздатності країни. За це вам будуть вдячні захисники України зараз, а держава віддячить пізніше можливістю заробити певні гроші. І це єдиний варіант, коли сьогодні можна казати фразу «держава мені винна».
Це, можливо, не е, інструмент, який тобі дозволить заробити якісь казкові гроші, тому що, ну, є і ризик пов'язаний з цим, є і інфляція гривнева, яка знецінює частково твої заощадження. Але це твоя чесна допомога державі. Треба просто, мабуть, тут проявити довіру до держави, і я думаю, що якби все, все має спрацювати.
Підсумовуючи, хочеться перефразувати вже відомий твіт пані Олесі. Кожен українець та українка, які купили хоч одну облігацію, автоматично стають бізнесменами, інвесторами в цінні папери, випускниками Гарварда, стейкхолдерами державного боргу і просто завидними нареченими. Думайте. Особисто я трохи позичив грошей у Толіка, трохи у Саші, трохи у дружини і купив на цю колосальну суму десять військових облігацій. Це небагато, але це мій чесний внесок в підтримку держави і сил оборони. Це було максимально просто. Зайшов в Дію, клац-клац, і я інвестор державного рівня.